Вітаю! тринадцяте липня двадцять п'ятого року. Троянда Корал Желе. Це троянда японської селекції. Отримала я її в тому році осінню. Садилася вона на зиму, отримала з Матвіївських троянд, Черкащина. Я там декілька японських троянд тоді замовила. Захотілося мені японських троянд, бо в мене не дуже багато їх. І ось вона вперше в житті розквітла. Квітка дуже запашна, рожева коралового кольору. Листя поки здорове, немає ніяких уражень. Пелюстки хвилясті, квітка середніх розмірів. Ну, по першим квіткам поки що не повністю не опишеш трояндочку, але трояндочка гарна.